Доброго дня, українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин п'ятдесят три хвилини. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині, і ми продовжуємо нашу молитву, яка переривається, потім іде безмовна праця во славу Господа, а потім продовжується знову молитва за всіх людей, які живуть на планеті Земля, бо кожному з нас потрібна допомога. І слава Богу, що є та частина людей, яка молиться, яка протягує практичну руку для допомоги, які переживають за інших, які боронять всіх нас, які йдуть на жертву для того, щоб всі інші жили, але пам'ятаємо, що в кожного свій час. То не треба копіювати когось, якщо він каже, що треба, наприклад, померти, і зараз, то це призначення в нього. Вас може це треба зробити через рік або через п'ять, бо Господь кожному з нас дає свою дивовижну справу, і ця справа робиться потихеньку кожного дня, і потім все це збирається, об'єднується, і людина потім спроможна зробити цей жертвений акт віддання свого життя за ближнього свого. Тож не осуджуємо нікого, а йдемо по доленосному шляху своєму по цій казковій, дивній планеті Земля, яка нищиться силами зла, але з іншого боку ми вчимося протистояти, ми вчимося бачити добре і погано, бо у свій час ми пам'ятаємо, як Адам і Єва не захотіли слухати Бога, і через цей непослух вони були вигнані з раю. Тож зараз кожна людина – це людина, яка вигнана з раю за ці ті, чи ці ті чи інші гріхи для того, щоб ми все це спокутували протягом земного життя, зробили е, інвентаризацію своїх і вчинків, і свого ставлення до небесних сил, і потім в самому кінці зробили жертвений акт во славу Бога Небесного, во славу людства живого, а не мертвого, і для того, щоб наші е, нащадки, ті, що йдуть за нами, могли теж вчитись е, по тим трудам, які ми їм залишили. Хай Господь оберігає кожного з вас. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.